Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Шукали ходи, а знайшли чимало артефактів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. На Червоному шляху тривають археологічні розкопки. восьмого травня зареєстровані учасники національного мультипредметного тесту отримають запрошення. Цьогоріч тест проводитимуть під відеонаглядом. Для вакцинації диких тварин від сказу на Полтавщині відновили проведення весняної кампанії. А тепер про це та інше більш докладно. Підземних ходів та печер на Монастирській горі археологи не виявили. Натомість знайшли фрагменти стародавньої кераміки, ковані цвяхи, уламок кахлів та цеглу позаминулого століття. Бачили знахідки дослідників наші кореспонденти.
Поки про те, що так всі голосно шуміли, там, ну, якісь ходи, печери, поки у нас немає тут підстав цього, для цього для стверджувати.
Підземних ходів не знайшли, зате викопали фрагменти кераміки, румпи від кахлів, старовинні цвяхи та цеглу вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть. Все це виявили полтавські археологи під час розкопок біля серпантину під Хрестовоздвиженським монастирем.
Ковані гвіздки дев'ятнадцятого століття, орнаментовані також шматочки, багато цегли, власне, заповнення. Так, ось шматок цегли маємо, теж дев'ятнадцятого століття попереднє датування, що свідчить про засипку цієї території.
Натомість місцеві вірять, підземні ходи десь все ж таки пролягають.
Там були ходи якісь, але ж воно було все засипано, і ми знаходили ще, е, я знаходив п'ять копійок з царським оцим е, короною. Я чув таке, що підземний ход від цієї дзвіниці йде до Білої Альтанки, і другий вихід є аж десь в район Крутого берега. Конна повозка могла пройти. Це така тонель була. Ну, це я чув від старших людей.
Глибина занурення археологів понад три метри. Фахівці аналізують не лише знахідки, а й сам давній схил, який засипався. Характер нашарувань ґрунту свідчить про три періоди, говорить Юрій Пуголовок.
Нижній шар досипки, він може додаватись десь рубежем дев'ятнадцятого, початком двадцятого століття. От ми знаходимо кераміку, характерну для сімнадцятого-вісімнадцятого століття і цеглу таку саму, але вона є в перевідкладеному стані, вона не формує таких, от, будемо казати, чітких культурних горизонтів, і швидше за все вона сюди була принесена звідкись і засипана. Далі є, ну, швидше за все, це вже діяльність десь середини двадцятого століття, можливо, другої половини, і на сам кінець прошарок є оцієї сучасної досипки, яка була відбувалася вже в двадцять першому столітті.
А от з іншого боку монастирської гори, де спочатку працювала команда полтавських археологів, виявили керамічні вироби сімнадцятого-вісімнадцятого століть, монети та уламок пічного кахлю часів гетьмана Мазепи.
Їх там ну, кілька сотень, і ми ще тільки почали їх опрацьовувати. Після того, як ми складемо всі, ми їх графічно зафіксуємо, фотографічно зафіксуємо, опишемо, поміряємо і складемо відповідні інвентарні описи, ми їх надалі передаємо в Полтавський краєзнавчий музей.
По вулиці Паїсія Величковського археологи працюватимуть ще кілька днів.
Сьогодні на Полтавщині через негоду без світла залишилося шість тисяч шістсот двадцять абонентів. Пориви вітру спричинили аварійне відключення у п'ятьох громадах, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Наразі бригади енергетиків працюють над відновленням електропостачання, додав він. Наряди працівників Де Ес Ен Ес для ліквідації наслідків стихії на момент підготовки нашого випуску по області виїжджали сім разів, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Рятувальники п'ять разів залучалися у місті Кременчуку на ліквідації негоди, один раз, раз у Чутово виїжджали, а також підрозділ залучався місцевої пожежної охорони, залучався у селі Сенча. Загалом підрозділи працювали на розпилі та прибиранні повалених дерев, які впали на проїжджу частину. І рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області готові до ліквідації наслідків таких погодних умов. Для цього в нашої служби є відповідне обладнання та техніка, ну і чергують рятувальники цілодобово.
Служба безпеки України повідомила про підозру бойовику, який брав участь у штурмах позицій Збройних сил України під Роботинем. Українські захисники взяли його у полон під час боїв у районі Роботиного у лютому цього року. Бойовик після знищення свого підрозділу три дні переховувався у вирвах на полі бою, доки не був затриманий воїнами Сил оборони. За даними слідства, ним виявився мешканець тимчасово окупованого Криму. Відбуваючи строк у російській тюрмі за крадіжку, у кінці дві тисячі двадцять третього року він підписав контракт із Міноборони Ер Еф і таким чином отримав дострокове звільнення із колонії, повідомила речниця Ес Бе У у Полтавській області Інна Усова.
Там він був одразу зарахований до п'ятого батальйону «Шторм-В» сорок другої мотострілкової дивізії Збройних сил Р Ф. Після нетривалого навчання на полігоні він був направлений на Запорізький напрямок для майже безперервних штурмів передових позицій Збройних сил України. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність». Наразі він знаходиться під вартою. Досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Не більше двадцяти чотирьох учнів у класі. Такі зміни чекають на початкову школу в Україні із нового навчального року. Це норма законодавства, затверджена у законі про повну загальну середню освіту, говорять фахівці. Як сприймають нововведення батьки полтавських першачків та як ця норма вплине на якість освіти, дізнавалася наша знімальна група.
Перші класи лише по двадцять чотири учня. З нового навчального року на початкову школу в Україні чекають нововведення. Згідно з законом України про повну загальну середню освіту, тепер класи мають містити не менше п'яти та не більше двадцяти чотирьох учнів, розповідає експерт з питань освіти Центрального офісу реформ Сергій Дятленко.
Це є норма законодавства. Вона була затверджена ще в двадцять двадцятому році в законі України про повну загальну середню освіту, стаття дванадцять, якщо я не помиляюся. Але прикінцевими перехідними положеннями цього ж самого закону було передбачено, що норма вступить в силу з першого вересня двадцять двадцять четвертого року. Відтак, набір до першого класу здійснюється в класи із кількістю учнів не більше двадцяти чотирьох.
Таке нововведення дозволить вчителю приділяти більше увагу кожному учневі, запевняє експерт Сергій Дятленко. Відтак підвищиться якість освіти в Україні.
Організація навчального процесу здійснюється трохи по-іншому у початковій школі. Відтак вона потребує саме індивідуального підходу до дитини, який може забезпечувати вчитель і має забезпечувати вчитель. Простими словами, це казали, знаєте, ручку дитині правильно поставити. Ручку мається в виду слово рука. Для цього треба меншу кількість учнів у класі, і було прийнято рішення щодо того, що така кількість має обмежуватися двадцятьма чотирма учнями.
Незручно, але що робити, не знаю.
Полтавка Віта таким змінам радіє.
Мені кажеться, коли було по тридцять чоловік плюс, то толку мало вже.
Говорить, що менша кількість учнів у класі – це шлях до кращого засвоєння матеріалу.
Я жила на Червоному шляху, мене возили в центр, хоч тоді набирали по тридцять п'ять людей.
Сьогодні жінка вже почала шукати школу для свого майбутнього першачка. Говорить, що звертає особливу увагу саме на наповнюваність класів.
Я б хотіла, щоб моя дитина навчалася в класі там, де двадцять людей, а не тридцять п'ять. Більше уваги приділяється. Зараз, наприклад, в садочок в мене була можливість піти в садочок в центрі або возити. Я вожу, тому що їх там шість чоловік в групі, а тут двадцять п'ять. Я розумію, що йому буде мало уваги приділятись, а там, де менше, там за кожним дослід і всі знають, хто що робить.
Місця вистачить усім, запевняє Сергій Дятленко. На випадок, якщо охочих буде більше, школа повинна відкрити додаткові класи, додає експерт з питань освіти.
Орган місцевого самоврядування, який є засновником шкіл, Повинен забезпечити навчання кожної дитини, яка проживає на території в першому класі. Тобто це робиться шляхом закріплення території обслуговування для, за закладами освіти, які надають освіту на певному рівні.
То, звичайно, тема двадцять чотири, тоді, коли є люди, які йдуть на вчителя, батьки, які йдуть по
Секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова говорить, що міська влада вже почала працювати над інструментами для провадження цього нововведення у Полтавській громаді. Літа повинно вистачити, щоб впровадити зміни, наголошує вона.
Вже розпочали співбесіди, консультації з директорами. І найголовніше, ми чекаємо роз'яснення з Кабміну. Детально, яким це чином буде впроваджуватись. Бо ви знаєте, що є різна ситуація. Є деякі класи переповнені, там, де понад тридцять дітей. А є класи, які, наприклад, в сільських школах, в наших старостинських округах, школах, вони є і по десять, і по дванадцять чоловік, і по вісім чоловік. Середня наповненість по громаді – це двадцять сім з половиною дітей.
Експерти заспокоюють, зміни стосуються лише набору першокласників, інші класи переформатовувати не збираються.
Національний мультипредметний тест цьогоріч уперше відбуватиметься під відеоспостереженням. Такий інструмент вводять у першу чергу, щоб посилити контроль за дотриманням правил охочими скласти тест. Нагадаємо, вже завтра, восьмого травня, можна завантажити запрошення на тестування. Подробиці дивіться у сюжеті.
одинадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім осіб зареєструвалися на Полтавщині на основну сесію національного мультипредметного тесту. Це на шістсот учасників більше, ніж минулого року. Розпочнеться основна сесія чотирнадцятого травня і триватиме до двадцять п'ятого.
Малувато, правда, зросла, але якщо врахувати, що на Харківщині вона не зросла зовсім практично, і на Сумщині на шістдесят чоловік зросла, то шістдесят шістсот чоловік приросту – це, ну, обнадійлива така статистика.
Цьогоріч вперше тестування відбуватиметься під відеонаглядом. Для цього в аудиторіях працюватимуть відеокамери.
У минулому році в одній із установ, зразу кажу, не наших областей, в західній частині України, в одній із установ були зафіксовані спроби масового проникнення у процедуру, масового проникнення в результати, в результаті чого робота ця, ця спроба, ці спроби були зупинені. Наші люди в регіональному центрі відлагоджують і налаштовують саме по Полтавській області механізм включення і роботи відеокамер і виведення на екран всіх зображень по всіх центрах, по всіх точках тестування.
Загалом національний мультипредметний тест відбуватиметься в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях, так званих тимчасових екзаменаційних центрах, де є укриття.
Такого прикладу, щоб тотально вся область, вся область, наголошую, працювала в укриттях, вимальовується сьогодні наші три області. Полтавщина, Одна із трьох. У тридцять одній установі ми обладнали тимчасові екзаменаційні центри. Ми почали цю роботу у серпні місяці. Практично ще ми не, ще не закінчили, не закрили весь цикл тих робіт, який супроводжував ен ем те двадцять третього року.
Моніторинг тимчасових екзаменаційних центрів області відбувається постійно.
Ми постійно щотижня робиться моніторинг, є у нас спеціальний дашборд відносно того, як це відбувається і де в якому стані. Буквально вчора ми були в ТЕЦі, який знаходиться в Полтаві, і інформація постійно на контролі.
Нагадаємо, цього року національний мультипредметний тест міститиме чотири блоки завдань, три з яких обов'язкові, а четвертий на вибір вступника, проходитиме в один день. Тестування триватиме двісті сорок хвилин.
Трагічна знахідка після двох діб пошуку. У Миргородському районі виявили тіло неповнолітнього мешканця Крутівщини. Нагадаємо, третього травня шістнадцятирічний хлопець пішов гуляти та додому не повернувся. Про його зникнення поліції повідомили рідні. шостого травня близько п'ятнадцятої тридцять водолази виявили тіло без ознак життя у ставку на території села Крутівщина Великобагачанської тергромади, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
За попередньою інформацією, очевидних тілесних ушкоджень під час візуального огляду тіла шістнадцятирічного мешканця Миргородщини не виявлено. Призначено судово-медичну експертизу для встановлення причини його смерті. За даним фактом, слідчими поліції Миргородщини за процесуального керівництва Миргородської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування за частиною першою статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Причини та обставини трагедії з'ясовує слідство.
Понад сто тисяч звернень на лінію сто два Полтавщини із початку року. Найчастіше наряд поліції виїжджав на випадки конфліктів, домашнього насильства, крадіжок та порушень правил дорожнього руху. Що ж відбувається після вашого телефонного дзвінка правоохоронцям і до моменту приїзду наряду на місце події, бачила Іванна Дімова.
Вас ображає співмешканець, я вірно зрозуміла? Е, Скажіть, будь ласка, його прізвище, ім'я по батькові, е, скільки йому років? Е, Скажіть, будь ласка, він вживав алкоголь або наркотичні речовини? Зараз вам є загроза?
Так, у поліції оператор заповнює електронну картку сто два. За дві хвилини він має уточнити у заявника усі дані про правопорушення, місце скоєння, що сталося та контакти. Це єдиний центр лінії сто два на всю область. За добу тут обробляють понад тисячу звернень, каже начальник цього відділу управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Ярослава Павлухіна.
Є навіть випадки, коли оператор змушена Заповнити лише адресу скоєння злочину – це тридцять секунд. Грабежі, розбой, зґвалтування, якщо потребує людина негайної допомоги. Є категорія повідомлення, є альфа, бета і гамма. Альфа – це саме ті повідомлення, які потребують негайного реагування, повідомлення з наявністю зброї, так? Бета – це негайне реагування, і гамма – це звичайні повідомлення, які потребують реагування, але не настільки оперативно.
Далі всю інформацію передають до диспетчерського відділу. Фахівець має проконтролювати суть повідомлення, кваліфікацію, локацію, дані про заявника, про потерпілих чи постраждалих, ймовірних правопорушників і відправити туди наряд. По місту правоохоронці мають прибути на місце виклику за сім-десять хвилин, за його межами – від двадцяти. Паралельно диспетчер контролює швидкість прибуття, виконання завдань і якість, розповідає полковник поліції В'ячеслав Антоненко.
Значну кількість повідомлень складають повідомлення про кримінальне правопорушення, там виїжджає слідчо-оперативна група. От, і є ще по профілю допоміжні наряди, які також виконують багато функцій. Це і управління поліції охорони, які виїжджають на спрацювання сигналізації, це і сектора протидії домашньому насильству, які виїжджають саме на цю специфіку. Це дільничі, поліцейські офіцери громади, багато-багато інших нарядів.
Правоохоронці вдячні громадянам, які не залишаються осторонь і повідомляють про вчинення злочину, телефонуючи на сто два. Ця система називається Community Policing, коли люди викликають поліцію, чим допомагають інколи запобігти, а інколи і викрити правопорушення, каже начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Полтавській області Марина Зінюха.
Поліція не може бути скрізь, вона не може бути в кожному дворі, на кожній вулиці, на кожній зупинці громадського транспорту. І суть в тому, що люди повинні про це повідомляти якомога частіше, про те, що вони є свідками того чи іншого правопорушення. Людина може побачити, наприклад, іншу людину, яка вийшла із, наприклад, закладу громадського харчування, є ознаками алкогольного сп'яніння. Неправильне паркування, скажімо, проїзд на забороняючий сигнал світлофора.
З початку року на лінію сто два Полтавщини надійшло близько ста семи тисяч дзвінків. Серед них найчастіше переважали звернення про конфлікти, крадіжки, порушення правил дорожнього руху та про домашнє насильство.
Команда благодійників, а саме представники американського фонду «Джем», знову на Полтавщині. Цього разу набори з продуктами тривалого зберігання вони привезли переселенцям, які тимчасово проживають у селищі Нові Санжари. Деталі дивіться у сюжеті.
триста родин переселенців, які оселилися у селищі Нові Санжари на Полтавщині, отримали продуктові набори. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. У наборах борошно, олія, цукор, різноманітні крупи, печиво та консерви.
Консервы, мясо индейки, Потом это, э, вот рыбная консерва.
Нині у Нових Санжарах живуть родини, які виїхали переважно з Донецької, Луганської та Херсонської областей.
Там у меня все забрали, разбомбили и квартиру, и дом, где жила, ничего нема. Дом, который сто восемьдесят квартир, все, все разбито, побомбили все.
Хочемо додому, в місто Рубіжне Луганської області. Ну, у нас там окупант. І ми не можемо додому, неізвісно, коли ми появ- побудемо там. З Рубіжного виїхали тридцятого березня двадцять другого року. Ми вже тут е, два роки.
Допомога продуктами тривалого зберігання актуальна в будь-який сезон і будь-де, коли ти далеко від рідного дому або якщо його нема взагалі, кажуть люди.
Спасибо американскому фонду «Джем». Благодарим за то, что підтримують нас.
Ми сьогодні в Полтавській області допомагаємо нашим переселенцям з Донецької, Херсонської, Запорізької області, е, Харківської області, всім переселенцям, які е, потребують на сьогоднішній день дуже допомоги. Ми продовжуємо працювати в цьому напрямі, продовжуємо допомагати Україні, продовжуємо працювати з людьми і допомагати їм в цей скрутний час.
Завжди на протязі всього періоду, скільки ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, нам завжди допомагає Джем, цим донаторам, цим людям, які не байдужі, які продовжують допомагати українцям, які постраждали від війни. Дякуємо.
Благодійники Американська міжнародна організація «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation підтримують людей зі статусом В П О на всій території Полтавщини з березня дві тисячі двадцять другого року.
На Полтавщині відновили весняну імунізацію диких тварин від сказу. Спеціалісти розкладають принади із вакциною вручну. Всього планують охопити понад двадцять тисяч квадратних кілометрів мисливських угідь. Побувала на одному із таких виїздів наша знімальна група.
Ось так на території Полтавського лісгоспу фахівці розкладають приманки з вакциною від сказу. Роблять це, щоб імунізувати диких тварин.
Вакцина складається з двох частин – поживної частини і блістера, в якому знаходиться сам вірус, інактивований вірус, який потрапляє при поїданні лисиці на слизові оболонки, і в неї виробляється імунітет до хвороби сказу. За двадцять один день виробляється.
Приманки з вакциною цьогоріч фахівці розкладають вручну на визначених територіях, кажуть у Держпродспоживслужбі. Додають, охоплять територію понад двадцять тисяч квадратних кілометрів мисливських угідь Полтавщини.
В ідеалі для підтримання стабільного епізоотичного благополуччя проводити дану кампанію два рази на рік, тобто весною і осінню. На превеликий жаль, у нас із шістнадцятого року проводилася лише один раз ця кампанія осінню. В цьому році За кошти державного бюджету придбана вакцина на дві кампанії.
Щоб визначити, як тварини споживають вакцину, при розкладанні препарату в Полтавському районі створять одну контрольну точку, говорять фахівці.
Кілометр на кілометр береться точка. І береться вона там, де були випадки сказу, проводиться кожен там четвертий день, восьмий і п'ятнадцятий день. Рахується, скільки поїло вакцини.
Нагадаємо, з початку року на Полтавщині виявили дев'ять випадків сказу. Захворіло і загинуло десять тварин – шість собак, три кота й одна лисиця.
Троє пташенят за останні три дні і на черзі четверте. У пари лелек Грицька та Одарки, за гніздом яких ведеться цілодобовий відеонагляд на Полтавщині, поповнення. За спостереженнями науковців, це у них п'ятий виводок. Батьки приносять їжу по черзі раз на годину. Птах, який залишається у гнізді, гріє пташенят. Загалом до кінця тижня у гнізді пернатих має з'явитися п'ятеро дитинчат. Усе відбувається вчасно, незважаючи на ранню весну, розповів провідний науковець Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло.
Вони з'явились якраз вчасно. Ми очікували їх третього травня, а перше вилупилося в ніч з третього на четверте, друге десь через півдоби, і отак через півдоби третє, ще два яйця в гнізді. Загалом п'ять яєць, того ми чекаємо, що до кінця тижня мають бути всі п'ятеро. Цілком нормально розвиваються, в них гарний апетит, навіть починають вже конкурувати за їжу один поперед одного, з'їдати тих черв'яків, що батьки приносять. В них зміна чергування на гнізді. Раз на годину, раз на півтори години. Батько полетів, мати чатує. Вони ще вигрівають їх, до речі, що їх прикривають, тому що в малих терморегуляція не налагоджена. І раз на годину зараз годують.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся з вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т Пі Ел ю А. На все добре, все обов'язково буде Україна.